Південь Донецької області доводиться обороняти у вкрай складних умовах злива, холод на дорогах ожеледиться. Всі під'їзди до бойових позицій розмиті. Проїхати там може хіба що гусенична техніка. Наталя Нагорна інспектувала танкістів і перевіряла, чи справді яка каже приказка танки бруду не бояться. В них радянське минуле, але по Донеччині ці танки ганяють, наче нові. Перша танкова прикриває та підтримує блокпости і готується, якщо буде потрібно, до бою з танками російськими. Стримувати і атакувати і розвідувати. Анатолій свого підопічного називає по Ну, «У мене клічка тракторіст, так само він трактор. Механіки гріються в наметі. Їм ще доведеться померзнути. Один з танків прихворів. Да радіатор потік. Хлопці переконують, на такому транспорті ніщо не страшно. Єсть. Хорошая пословица, хорошему танцору, что-то мешает. Так же самое и с танками. Если есть профессионал за рычагами, то Луганский выдержали все танки. Актичаські у вільний час танкісти ще й будівельники та столяри на зиму потрібно більше теплих бліндажів. Ця криївка розрахована на те, що наскільки це можливо комфортно тут може розміститися 14 бійців. Проте, якщо мінометний обстріл або, не дай Бог, якась інша біда, то скільки вже влізе, стільки й буде рятуватися. Повну безпеку, така екологічна будівля гарантувати не може. Струїли, по мірі, так, щоб хоча б миномет. Тут хочуть зробити грубу. місце для неї, поки позначили буржуйкою. Тут обкладемо кірпічом огнівпорним. Будують собі нари взимку, відсипатися після служби тут буде тепліше, аніж в наметі. Матраси положимо. Пальники, думаємо, що буде тепло. Тільки от мінусу, блін, бліндажі ні тобі зв'язку, ні інтернету, ні телевізору, не відміну від штабу. Тут канал один, але один плюс один. Працює вайфай, все в прапорах і відразу дві буржуйки. Навіть мультиварка з'явилася. Тільки от першу зварену в ній гречку доведеться виконати. Мультиварка виявилася складнішою за танк. Вчора перший раз спробували приготувати гречку, трохи не вдалося. Ну нічого страшного, сліпший раз, я думаю, вийде. Десь да, багато кашель першої танкової з-під Маріуполя Наталя Нагорна, Андрій Романов, Вадим Орехва, ТСН 1+,1.